Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про передостанній тур УПЛ, що відбувається у першій лізі та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, звичайно, поставити вподобайку, ну і також напишіть в коментарях, як вам цей оновлений кадр, чи краще він минулого, і щось напишіть про це. Враховуючи, що це був передостанній тур УПЛ, то буду розповідати умовними блоками, де перший з яких про боротьбу за четверте місце, яке дає право грати в Лізі конференцій, де Кривбас переміг Оболонь з рахунком 1-0, де Полісся перемогло Зорю з рахунком 1-0, ну а Колос здобув вольову перемогу над Карпатами з рахунком 2-1. Перемоги Полісся та Кривбаса були хоч і мінімальними, однак суперники були досить різними, тому що є Зоря, яка вже не має ніяких завдань в цьому сезоні, а тому грали як грали. Де не мали серйозної мотивації, тому, можливо, Поліссю і вдалося перемогти з рахунком 1-0, враховуючи їхні проблеми, звільнення головного тренера, те, що зараз виконуючим обов'язків буде Олександр Максимов, який був помічником Геннадія Литовченка в Поліссі Ю-19. Тому, звичайно, тут Поліссю пощастило, що був такий немотивований суперник. Що стосується Кривбасу, то тут Оболонь ще не закрила питання щодо свого 100% залишення в УПЛ. Є ще можливість опинитися у зоні стикових матчів. Так, звичайно, там перевага у 3 бали і потрібно багато співпадінь, щоб потрапити на 13-14 сходинку. Але по грі ми бачили, що головне завдання в цьому поєдинку принаймні набрати 1 бал. Були плюс-мінус близькі до цього, однак все ж таки Кривбас команда, яка має більше класу. Варто відзначити вболівальників Полісся, які на матчі проти Зорі вивісили дуже цікавий банер, де пояснили, що вони дуже задоволені звільненням Імада Ашура, написавши на банері «Страждання закінчені». А ось що стосується тренерського питання, то є ці питання в Кривбасі, тому що на післяматчевій прес-конференції Юрій Вернидуб дуже цікаво якось подякував вболівальникам, керівництву клубу, що завершується цей трирічний цикл і начебто він залишить клуб. Щодо цього дуже багато зараз спекуляцій в ЗМІ, що він не продовжить контракт, що він кудись перейде в інший клуб, дехто його сватає в ЛНЗ. Сам Юрій Вернидуб, напевно, теж не дуже бажає залишатися в Кривбасі, якщо вони посядуть не четверте місце, тому що ми ж знаємо, які його амбіції. Він тренував Шериф, який грав проти Реалу, який класно грав і в Єврокубках взагалі. Тому як би Кривбас не хотів би залишити свого тренера, який дуже багато приніс користі криворізькій команді, але, напевно, Вернидуб хоче в якийсь більш амбітний проєкт, де є перспектива, а не продають гравців, тому що треба поповнити бюджет клубу. Та й просто дуже важко запросити якогось легіонера до Кривбаса, тому що не всі хочуть їхати до Кривого Рогу. У підсумку Кривбас та Полісся продовжують боротьбу за єврокубки, но Карпати, які по ходу матчу з Колосом перемагали, втратили цю перемогу і через це вже не мають такої переваги, як до цього туру, тому що до цього туру, як то кажуть, було все в їхніх руках, ну а тепер все в руках Полісся, бо саме Полісся завдяки перемозі може відправитись до Ліги конференцій. Що стосується цього матчу Колос Карпати, то підопічні Владислава Лупашка мають зараз дуже багато втрат, серед яких там центральні захисники, тому ми бачимо в центрі захисту Танда, який є взагалі півзахисником, або хоча б там опорником, і Адамюка, який, звичайно, захисник, але правий захисник, тобто серйозні проблеми. Але, як то кажуть, найкращий захист – це напад, і в першому таймі Карпати класно грали, могли забивати більше, ніж один гол, але реалізовуйте свої моменти. Це, до речі, ще один показник того, що немає в них нападника. Так, забив нещодавно Ігор Невес, іноді забиває Краснопір, але всього це дуже замало і потрібен точно нападник. Ну а не подвоївши рахунок, звичайно, він залишається слизьким. Ну а в другому таймі Кінарейкін допускається жахливої помилки і Колос зрівнює рахунок. Після цього підопічні Руслана Костишина відчули кров, відчули кураж і на останніх хвилинах змогли вийти вперед та перемогти в цьому матчі. Тут, до речі, важливо відзначити помилку Танди, але, знову ж таки, все почалося з того, що просто не реалізували свої моменти у першому таймі. У підсумку маємо, що все наразі в руках Полісся, переможуть Кривбас в останньому турі і відправляться до Ліги конференцій. Але якщо втратять очки, то у Карпат у разі перемоги над немотивованою Зорею буде можливість вийти на четверте місце. Що стосується Кривбасу, то їм потрібно перемагати і сподіватися, що Карпати також втратять очки. Наступний блок – це боротьба за друге місце, де Олександрія перемогла Верес з рахунком 3-1 і таким чином вперше взяла срібло за всю історію клубу. Ну а Шахтар, хоч і виграв у Інгульця з рахунком 4-1, також матиме вперше в історію бронзу. Для Олександрії це був класний сезон, вони в цьому матчі швидко довели результат до переможного, ще в першому таймі забивши 3 голи. Так, пропустили один гол в другому таймі, однак все було зрозуміло, що в першому таймі, та й взагалі їхній результат в цьому сезоні це було дуже класно.
Ми плюс-мінус розуміємо, яке фінансове становище у кожного клубу в УПЛ, і знаємо, що у Олександрії бюджет клубу не найвищий і не входить, напевно, у топ-5. А тому, враховуючи цей потенціал, то керівництво клубу, а саме там працівники, там спортивний директор, тренерський штаб, гравці, зробили максимум цьому клубу. Клуб провів просто ідеальну трансферну кампанію. Кожен гравець, який прийшов, зробив дуже багато користі. Ну, не прям всі. Шабанов – класний захисник. Кравченко класно відіграв справа в захисті, віддав 8 асистів. Філіпов багато забив. Прийшов взимку Тедді Цара, 6 голів, 2 асисти. Шепелєв також додав цікавості у центрі півзахисту. Також додав опції Мишньов у центрі поля, багато забивав дальніх пострілів, що принесло немало очок. Звичайно, є ще нерозкриті гравці, такі як Антон Боль, Булєца, Теон Діка. Буде цікаво, чи вдасться в них там в наступному сезоні розкрити себе наповну. Звичайно, наразі в клубі велике питання, що буде далі, тому що, по-перше, Шахтар буде грати в Лізі Європи, а не Олександрія, через те, що гірники виграли кубок. А тому, напевно, не є якась дуже серйозна ставка на Єврокубки. Напевно, ставка буде на те, щоб допродати гравців, яких можна продати за великі кошти, ну, наскільки це можливо, а далі збирати якусь нову команду. До того ж, можна згадати, що Калюжний переходить до Металіста 19-25. У Шепелєва був контракт лише на півроку, у Безерра залишається один контракт. Тобто потрібно його вже зараз продавати, бо новий контракт він навряд чи підпише. Незрозуміла ситуація з головним тренером Русланом Ротанем, який поки що не хоче підписувати новий контракт або чекає якихось пропозицій з інших кращих клубів. Тому поки що все виглядає так, що в новому сезоні ми побачимо Олександрію зовсім новою. Що стосується донецького Шахтаря, то, звичайно, цей сезон для них став максимально антирекордним, тому що вперше за 29 років вони посіли поза межами топ-2. Востаннє, коли вони посідали поза межами топ-2, це був сезон 95-96, вони тоді посіли 10-те місце. Після цього завжди або срібло, або золото. Звичайно, в цій ситуації, коли наша асоціація втратила друге місце в Лізі Чемпіонів, то було б цікаво подивитися, а як би догравав сезон Шахтар, як би вони по-іншому грали, якби друге місце мало путівку до Ліги Чемпіонів. Тому що, ну, таке враження, що вони розуміли, що чемпіонами вони не стануть, ну а боротися за друге місце також немає сенсу. Можна виграти кубок, як вони і зробили, і ось вам і Ліга Європи, ще й кубок. Що стосується майбутнього клубу, то, звичайно, тут зараз два питання. По-перше, продають Судакова, він в цьому матчі зробив проти Інгульця 2 голи. Напевно, після цього Наполі точно запропонує на 10 мільйонів євро більше.
Але більш головним питанням, звичайно, є, хто буде головним тренером Шахтаря в наступному сезоні, бо Маріно Пушич нещодавно у себе в Інстаграм вже, можна сказати, попрощався з Шахтарем, зробивши дуже великий допис, подякувавши усім за цю співпрацю, за перемоги, за поразки. Тому можна сказати, що це вже офіційне прощання з клубом. Тому влітку від Шахтаря чекаємо дуже багато різноманітних гарячих новин, за скільки і куди перейде Судаков, і хто прийде на місце головного тренера. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол. І зараз влітку буде дуже багато новин щодо трансферів, щодо нових тренерів, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. А ось в Одесі Чорноморець та Динамо зіграли 1-1, однак ця нічия виявилась максимально різною для обох команд, тому що Динамо стало чемпіонами завдяки цьому одному балу, ну а Чорноморець відправляється до першої ліги. І так воно по матчу і відчувалося, що кияни прям дуже розуміли, що вони в будь-якому разі стануть чемпіонами, а тому ми не побачили від киян нормальної гри. Таке враження, що протягом усього матчу єдиний, хто бігав і щось робив на полі, це був Андрій Ярмоленко. Він там міг забивати в першому таймі, однак гол відмінили, і у підсумку забив у другому таймі. Ну а Чорноморець, напевно, прекрасно розумів, що цей матч для них може стати останнім в плані боротьби за УПЛ, тому що після першого тайму, напевно, бачили, що лівий берег вже перемагає за Рух з рахунком 1-0. Тому видали, як на мене, класний матч, багато витратили сил, однак, знову ж таки, цього не вистачило для перемоги. Але не цей матч для Чорноморця став вирішальним, тому що, знаєте, як то кажуть, коли там про чемпіонів, що якщо Динамо не перемогло Шахтар, то їх не можна вважати чемпіонами. Ну, до цього я ставлюсь скептично, іронічно, тому що для чемпіонства це точно не потрібно перемагати прямого конкурента, просто набирайте бали якомога більше і все. А ось що стосується боротьби за виживання, за те, щоб залишитись в елітному дивізіоні, то тут, звичайно, потрібно перемагати своїх прямих конкурентів. Чорноморець обмінявся перемогами з Оболонню, з Ворсклою, з Інгульцем, а ось лівому берегу програв обидва матчі. Ось і маємо, тобто саме тут потрібно і перемагати, щоб залишатись в УПЛ. Перемогли б хоча б один матч у лівого берега, мали зараз на 3 бали більше, а лівий берег на 3 бали менше. Тобто були б вищими, ніж лівий берег. І все, ось вам увесь цей рецепт, щоб залишитись в УПЛ. Тут потрібно перемагати саме у прямих конкурентів, а не брати очки з умовним Шахтарем або Динамо.
Прикро, звичайно, що Одеса повертається до першої ліги, однак цілком заслужено, тому що гра в них протягом усього сезону була не найкращою, все це було дуже примітивно, що при Бабічі, що при Олександру Кучері, тому цілком логічно, що вони йдуть до першої ліги. Що стосується «Динамо», то хочеться сказати пару слів щодо їхньої гри в цьому поєдинку, тому що таке враження, що думали вже, напевно, про чемпіонство, про третю зірку, а тому цей матч виявився дуже жахливим. З кожним матчем під кінець сезону «Динамо» грало все гірше і гірше. Я, звичайно, розумію, що воно розслабилось через те, що майже немає конкурентів в цьому сезоні. Десь, можливо, Олександрія стабільна, але ось програла Карпатам і все, вже не суперник в передостанньому турі. Шахтар в цьому сезоні слабенький, взагалі не конкурент. Але і «Динамо», так, звичайно, вони в цьому сезоні не переможні, однак мають 9 нічиїх. Це дуже багато. Якби Шахтар був би зразком якогось там одного з минулих сезонів, то спокійно би стали чемпіонами. Тобто «Динамо» просто було більш-менш стабільним на фоні інших своїх суперників, тому і стали чемпіонами. В цьому плані навіть можна ж згадати, як частенько фанати люблять дякувати Пушичу за те, що вони стали чемпіонами в цьому сезоні, і, звичайно, в цьому є правда. І якби наш чемпіонат був би посильніше, то «Динамо» взагалі могло б втратити чемпіонство це. Ось подивіться на Ердивізію, де Аякс мав нормальний гандикап і перевагу над другим місцем, у підсумку напрогравав, навтрачав очки там з будь-якими командами, і ПСВ стали чемпіонами. Ось і все. Звичайно, це не відміняє того факту, що «Динамо» є повноцінним та заслуженим чемпіоном країни, тому що вони показували найстабільнішу гру, вони мають найкращий склад в цьому сезоні по грі, я вважаю, тому що є і глибина складу, є майже для кожного гравця заміна, на кожну позицію є якась альтернатива. Бо можна згадати, що Бражко навесні погано грає, однак є Михайленко, який непогано його замінив і показав досить стабільну та непогану гру для того, щоб допомогти своїй команді стати чемпіонами. Тому я очікую після цього чемпіонства якусь непогану трансферну кампанію від президента клубу, щоб якось нарешті «Динамо» повернулося до Ліги Чемпіонів, бо все ж таки той шлях чемпіонів в Лізі Чемпіонів дозволяє там по тим командам, які будуть, потрапити до етапу ліги. Що треба якось посилювати клуб. Вільний агент Анхель Торрес – це, звісно, добре, але повідомляється, що в нього є проблеми з дисципліною, типу Жерсон Родрігес. Потрібен ще захисник, потрібен якийсь півзахисник, тому що Піхальонок нестабільний через свої регулярні пошкодження. Но Буяльський, нагадаю, що він не вічний і вік своє бере.
Ну і останній блок – це боротьба за виживання, де Ворскла та ЛНЗ зіграли у суху нічию 0-0, ну а лівий берег здобув дуже важливу для себе перемогу над Рухом з рахунком 1-0. Результат матчу у Черкасах між підопічними Юрієм Максимовим та Романом Григорчуком цілком зрозумілий, тому що обидва тренери не показують в цьому сезоні нормальну гру, при тому, що мають досить непоганий кадровий потенціал. Ну, звичайно, у ЛНЗ він ще кращий, однак обидві команди грають плюс-мінус однаково. Тому ми побачили таку відносно нудну гру, ще й нулі на табло. Що стосується лівого берега, то тут їм трошки пощастило, що грали проти немотивованого Руху і вдалося перемогти в цьому матчі з рахунком 1-0. Варто в цьому матчі відзначити Шастала, який забив третій гол в цьому сезоні за лівий берег, і всі його голи були переможними. Вони перемогли Чорноморець з рахунком 1-0, його переможний гол, перемогли Верес з рахунком 2-0, ну і тут перемогли 1-0. Тому можна сказати, що приніс команді 9 очок. У підсумку ця перемога для лівого берега дає не просто можливість вийти з зони виліту у стикові матчі, а й навіть має можливість тепер клуб, щоб в останньому матчі перемогти Оболонь і на 100% залишитись в УПЛ. Правда, ще потрібно, щоб Ворскла не виграла у Інгульця. Ну і також сьогодні хочу швиденько згадати і про першу лігу, де почну з того, що звільнили Патріка Ван Лоувена з Металіста 1925. Перед цим туром вони йшли на другому місці, тобто мали можливість напряму вийти до УПЛ без ніяких проблем, без всіляких стикових матчів, однак програли немотивованому Епіцентру з рахунком 1-3. І, звичайно, ще й якщо казати про саму гру, то вона була дуже жахливою, як і в минулих турах, і цілком зрозуміло, що клуб вирішив зробити саме таке рішення. Наразі для Металіста 1925 ситуація наступна. Щоб потрапити в УПЛ напряму, потрібно їм перемагати Агробізнес і сподіватися, що Металіст обіграє в Ужгороді Полтаву. Тоді так, тоді вони зможуть вийти напряму. Однак потрібно ж виграти і Агробізнеса, і сподіватися, що інші харків'яни допоможуть в цьому плані. Що стосується Металіста, то він грав в Києві проти Юкса і зіграли дуже класну нічию 3-3. Це був дуже видовищний матч, де Юкса спочатку перемагала з рахунком 2-0, потім у другому таймі Металіст завдяки двом пенальті, які тупо привезли гравці Юкса перед своїми воротами, зрівняли рахунок, потім харків'яни вийшли вперед навіть, перемагали 3-2, мали можливість забирати 3 бали і продовжувати боротьбу, щоб потрапити до стикових матчів. Однак помилка Федорєва на останніх хвилинах призвела до того, що зіграли у нічию. Але насправді, будемо відверті, Металісту нема чого робити в наступному сезоні в УПЛ, тому що питання трансферного бану не закрито, Так, звичайно, вони продали Синчука, однак ми ж розуміємо, що там, напевно, будуть йти гроші не протягом одного траншу, можливо, протягом 2 років, а тому закрити його не буде так просто. Тому, напевно, в «Металісті» очікують, що Кирило Дігтяр та взагалі збірна Ю-20 непогано виступлять на чемпіонаті світу у Чилі, який почнеться 27 вересня, і взимку вже зможуть продати його за непогану суму. І вже тоді, якщо все буде добре, вдасться закрити цей трансферний бан і вже можна буде підписувати гравців, ну там хоча б вільних агентів. А всі ми знаємо талант Краснікова знаходити якісних гравців. Що стосується інших матчів, то Полтава перемогла Буковину і має зараз дуже класні шанси, щоб напряму вийти до УПЛ. Досить незвично таку команду зараз буде побачити в УПЛ. Незрозуміло, де вони будуть грати, тому що там, де вони грають, це точно не підходить під регламент УПЛ. Можливо, будуть ділити стадіон з Ворсклою, якщо вона залишиться в УПЛ. Але взагалі подивимось, тому що є така ймовірність, що цей клуб взагалі може відмовитись від участі в УПЛ. Бо всі ми прекрасно пам'ятаємо, як інший клуб Полтава обіграв у стикових матчах Чорноморець з рахунком 4-0, начебто повинен був грати вже в УПЛ, але у підсумку вони не просто відмовились в УПЛ, а взагалі зняли з чемпіонату. Ну і в ще одному матчі цього туру Кудрівка обіграла Агробізнес з рахунком 2-0 і тепер має непогані шанси, щоб грати в стикових матчах проти якогось клубу з УПЛ. І наостанок, дякую, що дивитесь мої відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!